Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо групи слів за походженням. Лексика – це чарівна країна, у якій проживають слова. Слова ми використовуємо щодня для того, щоб говорити, писати та спілкуватися один з одним. Слова за походженням поділяються на дві великі групи – власне українські та запозичені. Власне українські слова – це слова, які народилися в українській мові. Вони відображають нашу історію, традиції та культуру. Ці мешканці, як маленькі казкові квіти, росли в ґрунті нашої мови століттями. Наприклад, людина, мрія, літак, освіта, лелека, багаття, вареник, гарний. Запозичені слова прийшли до нас з інших країн. Вони, ніби подорожні, принесли з собою частинку інших культур та мов. Наприклад, ресторан – це слово, що прийшло до нас із французької мови. Комп'ютер запозичене з англійської мови. З голландської мови до нас завітали слова матрос, шлюпка, боцман. З німецької прийшли слова арфа, флейта, курорт. Тюркські мови подарували нам слова отаман, козак, гайдамака. Французька мова запозичила такі слова, як костюм, парфум, блуза, алея. Отже, власне українські – це слова, що виникли на українському ґрунті. Слова, що ввійшли в українську мову з інших мов, називають запозиченими. Українська мова – це справжня скарбниця слів. Ми маємо власні слова, які вже століттями супроводжують нас у житті, і слова-мандрівники, що прийшли до нас з інших мов. Пам'ятайте, що кожне слово важливе і цікаве, навіть якщо воно прийшло здалеку, може стати вашим вірним другом у світі слів і мов. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.